Опа, є. Ох, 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 друзі. Це трофейний краснопер. А ну йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Це трофейний. О-хо-хо-хо-хо. Гляньте, який краснопер. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, ви тільки подивіться. Ви тільки подивіться. Ну це вже такий гарний. Бачите? Це така грам триста красноперка. А, червонопір. Ну, красень, красень. На магот. Знов така гарна риба. І по розміру ви бачите, да, от долонь. Ну, тут видно, що риба дуже крута. Ну, слухайте, мені подобається. З другого закиду на незнайомому озері ось ми видибали от таку класну рибу. По приманкам дивіться, це в мене ось такі великі, це маготи, маготи два дюйми. Я їх використовую, як правило, для лову окуня. Ось такі вони, бачите. І основні мої приманки для лову карася чи червонопірки — це ось маготики півтора дюймові. Я їх отак їх трошки обрізаю, не під самий, не під саму лічинку, а трошечки ось так от, ось так от, десь міліметра ще п'ять-сім далі, отак ногтем відкусую і чіпляю на мармишку. І от, бачите, це в мене от зібрані найкращі, ну як ті кольори, які в мене працюють. Це ось, ось такий, бачите, ось такий колір, кола, такий черв'ячний з красною бльосткою і масло обов'язково. Це найкращі кольори, які в мене працювали. Опа, є. Є, друзі, є, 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 іди сюди. Ну що, ну такий більш-менш, дивіться, більш-менш непоганий краснопер. Бачите? З'їдобний, з'їдобний. Але ми їх відпускаємо. І з'їв мені хвоста. Давай, братан, пливи. Розхід маготів на лице. Хоча давайте спробуємо от в такому вигляді його без хвостика. Я думаю, теж вони будуть клювати, але краще, щоб... Ай-яй-яй. Краще, щоб він був як треба. І, до речі, оцей взяв десь так пів, пів води ближче до, до дна. Але все ж таки ближче до очерету.
Ух, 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 оце, оце вгатило, мабуть. Ну, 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 йди сюди, йди сюди. О, так це окунь, дивіться, який гарний. Це прям гарний окунь, найкрупніший сьогодні. Дивіться, його хтось їв, бачите? Я сподівався, що це <laughs> краснопер такий здоровий, але ні. Це акушара. Так. Давай, відчіпляйся. О! Дивіться, який. Отак от. О! Красунчик. Тут, до речі, дуже красивий окунь такий, має темний колір. Давай, друже, пливи.